Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка дитячі куртки. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал Регатта. Коментували, вступали H&M, вступали в нашу спільноту у Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайок, доставайте печеньки, всім приємного перегляду. Вау, дитяча жилетка, класна. Куртка підліткова. Продовжуємо розбор мішка. Десь курточка на 7-10 років. Вау, дитячий бомбер! Вау, на 6-7 років. Така легка куртка. Куртка з капюшоном. Ось така у нас курточка. Парка, дута, New Look. На хлопчика червона. З капюшоном. Синя. Класна, стильна. Так, ще. Дитяча на флісі. Вау, класна парка. Десь на 2-3 роки стьогана дитяча. Ще. Дитяча. Ще. Ще вітровка. Треспас. Парка з капюшоном. Вітровка. Ще. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.